Вітаю глядачів мого каналу, вітаю українців у всіх куточках світу, вітаю своїх любих запоріжців, своїх земляків. Сьогодні вже двадцять перше липня, у такий час. Я роблю третю частину для міста Запоріжжя прильоти наслідки на три доби двадцять друге, двадцять третє та двадцять четверте липня. Шевченківський район. Починаємо з першого Шевченківського району. Скажу зразу, розклади у всіх непрості. Так. Перший день. Перший день буде самий тяжкуватий. Ну, по-перше, головна карта впала, це башня. І то, що я роздивляюся, бачите, ось іде праця, зміни, це над цією картою. Тут трансформація лежить між якорем і книгою, непогано, слава Богу, нормально. Але то, що ми дивимося знизу, ось ідуть криси, пльотки, криси, пльотки, оцей хаос, можуть бути пошкодження, можуть бути пошкодження. Лежить розвілка і повернення до кращого, зміни на краще. Так ось ця розвілка, ось вона нам і показує, яка буде ситуація, чи оця, чи оця. Ну, що я можу зробити? Я можу тільки покласти на саму розвілку. Падає собака, хрест і коса. Можу сказати єдине, що подія та, яка буде, відбудеться, загиблих людей не буде. Не буде. А іменно пошкодження, якщо дивитися з розвілки з цього боку, де негатив, то да, тут можуть бути пошкодження, можуть. Чи дуже серйозні? Ні. Пройде по клеверу, слава Богу, прекрасно. Другий день. Прекрасні три карти у нас упали. Люди будуть трошки, я, ну, отак от, о, отак, отак вони і впали. Це буде добре, гарно, все хорошо буде. Третій день, трошки такий він а, неясний, по тучам та по луні. Ну, планчики якісь там у ворога є, але ми пройдемо це по дитинки. Так що ось так. Ну, от перший день, бачите, я вам розписала, розказала, е, залізла глибоко-глибоко, пройдемо по клеверу, так що не панікуйте, можливі, можливі руйнування по крисам, але там ще лежить розвілка, може впасти, може впасти дрон, але воно трошки по-іншому показує. Ось далі у нас іде Другий Шевченківський. Ну, ось другий день, бачите, самий такий більш-менш нормальний. По клеверу пройде. Перший день, там, де сповіщення, оповіщення, буде робота. Ось починається робота. І падають криски. От ще одну карту беру, кладу на крисок. Клопоти. Значить, хлопці наші будуть відпрацьовувати. Будуть іти оповіщення, люди будуть задоволені. Значить, якщо даже щось там трапиться, воно не буде там чимось таким страшним. Ні, якщо люди задоволені, то воно там таке щось буде невеличке. Або взагалі не буде. Тобто це, як, знаєте, як фантом такий. Як фантом того, що могло статися, але воно не станеться. Ось так. Другий день я вам вже показала, пройде по клеверу. Третій день лежить змія, зараз ми будемо її роздивлятися. Ця змія лежить між рибами та змінами. Я докладаю на зміни, корабель, трансформація. Опять докладаю, хлопці йдуть. Дівчина йде, подія і башня. Повернення до кращого. І ресурсна карта. А, будуть працювати, будуть працювати над третім днем, бо і причому працювати ресурсно. Там і ведмедь упав, бо тут змія, тут є якась дуже серйозна річ. І тут будуть відпрацьовувати, але відпрацюють вони нормально. Тут отакі три серйозні карти, які це показують. Ресурсно, дуже і до кращого. Так що, так, день буде тяжкуватий, але його військові відпрацюють. Так, далі поїхали. Третій Шевченківський. Дуже, дуже тяжкі якісь розклади на ці дні. Такий, знаєте, негатив такий йде. Перший день захист Всесвіту, не буду даже напрягатись, все буде нормально. Другий день розвілка, зараз будемо роздивлятися. З одного боку башня, з другого боку подія. Кладу на саму розвілку. Дитина. Значить, пройдемо що ту подію, що башню ми пройдемо це по дитині. А подія погана, по змії, бачите? Ось так. І букет теж. Але буде багато роботи. Дівчата випали, хлопці випали ось. І працювати будуть по серцю, будуть відпрацьовувати оце все. До речі, у військах в Зе Се У сорок з гаком тисяч дівчат. І це багато. Ну, дівчата, в принципі, якось так. Це, получається, від мільйона п'ять відсотків дівчат.
Воюють. сорок тисяч. Е, військове містечко. Башня. Розвілка і змія. Це ваше дно. Перший день нормально. Другий день теж. Третій день по тучам. Пльотки, коса. Хлопці випадають, робота буде, допомога буде. Чим то закінчиться? Змія. І змія. А, далі йде сонце і трансформація. Сонце лежить між негативних карт. Тут може бути, тут може бути якийсь удар. Може бути якийсь дуже підлий удар. Це третій день. Військове містечко. Щас подивимося ще на одній колоді. Пажик на дні, Єрофант і е, клопоти, гарні новини. Єрофант – це така традиційна ситуація. По пажику я б сказала, що це буде зухвало, різко, але ну, я б не сказала, що це буде якось вау. А це, але клопоти погані. Такі по мечам погані. Перший день нормально падає, нормально, нічого не можу сказати. Три карти, мир, мир лежить між силою і шісткою чаш. Це гарні, нормальні почуття, але, знаєте, як дивитися о, минуле, ну, радіти тому, що було колись, знаєте, так от якось. Ну, все одно, чаші, шістка – це непогано, це в такому таро, це в єгипетському така картинка, а там дівч-, дітки намальовані, шістка по чашам, тобто радість. Мир і, і, і сила м'яка, тобто тут буде все добре в перший день, другий день ось іде маніпуляція, давайте розглянемо, що тут буде. Тут ідуть дві королеви. Тут ідуть дві королеви. Ідуть дві королеви, і вони з ним справляться. Бо жезлова – це королева вогню, і це порядок, це дисципліна, а королева по чашам показує, що гарні будуть відчуття. Тобто, значить, з ним справляться. Ось падає сонце, і ще іде отакий король.
Він теж буде то робити. На сонце впав обман і буде отака зірка, гармонія, захист Всесвіту. Другий день, так, буде якась маніпуляція, якась опасність, але це відробиться, це буде добре. Третя карта іде захисту, імператор. Теж буде горяча ситуація. Є шанс на те, що... Ем, да, ну, зараз я подивлюся. Що щось буде, ну, як ілюзія, щось таке дурне. Тут буде перемога, тут буде вдача. Тут, тут закінчиться все нормально. Але будуть і втрати по рицарю. Ось. І вдача, і втрати одночасно. І вдача, і втрати одночасно. Бачите, тут втрати йдуть. І кризисна ситуація. Ось третій день. Такий стрьомний. Вроді, вроді по, по імператору повинно бути все добре. Ну так, да, не хватає, але все одно ми будемо відбивати і все буде по справедливості. Я сподіваюся, що там буде якась така ситуація, воно і показує, що вона непроста, але повинно бути все нормально для наших людей. Для наших людей повинно бути нормально. Чи будуть загиблі у військовому містечку, чи постраждалі люди, покажіть мені. Дивлюсь двадцять четверте липня. Ні, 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 ні. Є ось змія, я зараз на неї покладу. Але повернення до кращого тут пов'язано більш з трансформацією іменно психічно, психологічної. Зірки, собаки це показують, і пташки. Ні, ні, ні. Далі поїхали теплічний комбінат. Перший день нормально. Другий день трошки такий стрьомний по тучам, і по проблемкам, і подія буде, але вона буде по дитині, пройде не дуже серйозно. Люди будуть задоволені, в принципі, нічого такого там сверхъестественного не трапиться. Третій день іде захист Всесвіту і лелеки, тобто теж буде нормально. Слава Богу. Так. Далі дивимося посілок Зелений Яр.
Другий день можу сказати, що він пройде у вас нормально. Нормально. Другий день. Я так роздивилася, так, трошки там буде, але основна карта, люди будуть задоволені. Ось тут хлопці дадуть жару, ну, е, що поробиш? Що поробиш? Дадуть жару, да, буде якась тут подія, ну, вона закінчиться по ліліям. Ось так. Це другий день, перший день. Теж по змії робота йде. Якорь, луна, але пройде все по букету. Теж нормально. Що по луні? Що тут таке? Розвілка, ага, і ж пошкодження можуть бути, але тут іде захист Всесвіту. Ось чому так. Ну і третій день, третій день. Башня. Нормально буде. Так, буде стрімнувато, але буде нормально. Не буду тут вам розсусолювати, буде нормально. Так, все, тут, тут більш-менше. Далі поїхали. Посілок Д Д. Перший день нормально, загроза буде, але справляться. Другий день. Другий день теж загроза буде, але справляться. Третій день по тучам, стабілізація, але по клеверу все пройде. І навіть захист Всесвіту. Але іде ось вам, бачите, криски. Так що, якщо будуть пошкодження, вони пройдуть по клеверу. Але тут ще тучі, то воно може, може не дуже так воно і статися там, бо там ще не ясна ситуація. Ось так. Далі. Посілок, посілок Калантировка. Посілок Калантировка. Перший день. Ну, трошки так, трошки так воно буде нервово, бачите, по дитині пройде, але всі будуть живі, все буде добре. Так, другий день по букетику пройде, ось будуть звістки, але пройде по букетику, все буде нормально. Третій день випали тучки, стабілізація і ключ. Значить, все буде добре. Ось отак, дивіться, щоб вам було видно. Бо я так швидко затрималася на інших районах. Так, посілок Дмитровський.
Перший день нормально, третій день також нормально. А ось до другого є питання. До другого лежать криси. Ну, у нас, бачите, коса. Так, дівчина, дівчина нас не цікавить. Пльотки, рибки, по луні і по букетику. Так, воно пройде по букетику, ці пльотки, але ж, знаєте, а воно може бути ще там, де вже було. От воно там десь буде трошки ото все відбуватися. Ну, люди будуть задоволені. Значить, там, якщо даже, ну, розумієте, завжди, коли є криси, є можливість руйнувань. Великих, невеликих. Тут я не бачу великих, бо по букету пройде, люди задоволені, значить великих руйнувань там не буде. Далі, посілок Ліванівський. Башня. Другий день зразу відмітаємо, у вас лежить, люди задоволені, не повинно тут нічого такого статися. Єдине, що давайте перевіримо. Рибка падає, ось жіночка, вона не активна. Давайте кинемо на жіночку, нерви, пльотки, трансформація, коса. І, і, і бачите, йде руйнація. Але коли люди задоволені, то каже, ще один раз повторюся, що все буде не так катастрофічно. Тим паче падає риба, ресурсна карта. Це каже про те, що люди будуть живі. Пошкодження по будівлям вирогідні, вирогідні по цим картам, але люди, опять-таки, я кажу, остануться живі. Тому, бачите, от, е, я вам показала, що можуть бути руйнування по другому дню, але з людьми все буде добре. Далі, перший день, по тучам, луна, зірки, Боже. І, ну, перший день прекрасно. Дивіться, які карти цікаві. От як е, по тучам, луна, тобто це буде ситуація, яка відкидає, по-перше, незрозуміло, по-друге, в ті міста, де це вже було. По луні це, опять же, та ж сама нервотрьопка в тих же самих містах. Але йде захист Всесвіту, це наші військові, і все пройде успішно. Прекрасні карти випали, кращого і бажати не треба. Третій день іде корабель, це зміни. Так, але тут теж ідуть криси і повернення до кращого. Клопоти. І пройде це все по дитині, але проблеми будуть, люди. Ось криси по дитині, ось вони, клопоти.
І ось така, там ще подія лежала і гора. Тобто тут теж дуже вирогідні пошкодження по дитині не дуже серйозні, але вони будуть, ну, куди подінешся. Ось такі вам розклади на сьогодні. Не дуже втішні, але я можу сказати, що там, де є тучі, щоб ви розуміли, воно дуже схоже з розвілкою. Тому, помімо того, що воно відкидає туди, куди воно вже було, воно ще не ясно, чи станеться, чи не станеться. Отут, коли у вас в розкладі на ваш район, на ваше місто випадає розвілка чи туча, то ви повинні розуміти, щоб себе не настрапалювати, що воно ще може і не статися. І коли ще падає дитина і клевер, то каже про то, або сад, що люди задоволені, то не буде чимось таким страшним і е, шаленим. Ось так. Так, ми з вами подивилися Шевченківський район, тепер давайте глянемо по людям, стан людей взагалом. Бачите, яка карта. Нерви і жінки. Клевер, книга, сонце. Ну, так можу сказати. Під книгою, бачите, лежить розвілка. Вивчатися буде ця ситуація. І розвілка завжди каже про те, що хто його знає, знаєте. І вона лежить, ця розвілка, між горами і всадником. Тобто, тобто, от я вам просто зараз покажу. Значить, дивіться, перший рядочок, який я взяла, клевер, книга і сонце. Тобто гарні карти. По легкому варіанту, нічого страшного тут немає, пить седативні. По, по хворобам тут немає, да, якихось поганих карт. Немає башні, немає крис, немає нічого такого, немає пльоток. Все нормально, вроді як все хорошо, да? Ну, нормально. І от я докладаю на клевер. На клевер пішли проблеми, гори. Тобто, отут, де по клеверу, вроді як по травкам все, але воно ну, не дуже тут буде вже допомагати, бо тут більш серйозно треба вже. Далі, там, де не, не зрозуміло, що по книгам, що треба вивчати, ще й розвілка, бо е, тут буде приєднуватися ще одна якась хвороба у людини. Ну, а всадник це каже про те, що все ж таки ці хвороби швидко можна пройти. І це тут ще сонечко падає, тобто Ну, психосоматика, отаке все, це можна подолати більш швидше, було б бажання. Треба себе тримати в руках. Люди, бережіть себе і свою нервову систему. Я вже казала, що старайтесь хоча б на якийсь час впадати чи в дитинство, чи як вроді вже мир, як вроді вже перемога, щоб трошки розслабляти свою нервову систему. Тому що це нереально, ми постійно знаходимося в стресі. Я викладаю короткі відео, так як ви не дивитеся ті великі розклади, які я роблю, не тільки на прильоти, а от військові різного плану, політичні. От накипіло там, де в мене відео, рекомендую подивитися, там все зрозуміло. Я просто беру короткі з тих же відео кусочки і показую вам, виставляю короткі відео, там буквально секунди йдуть. Дівчата, які не розуміють, про що я кажу, коли ви заходите на мій канал, ось ви нажали, да, і мої відео висвітилися, да, от мій канал. І отут от в строчечку, ось іде написано відео, да, а потім шроц іде, шроц. Рядом з відео написано англійськими, між плейлистами і відео написано латинськими. То туди нажимайте, і це будуть короткі відео, їх багато. Ось вони. Їх дуже багато, то ви можете їх передивитися, хоча б, якщо не хочете дивитися великі розклади, якщо вам, ну, не витримуєте ви то. Ось так. Все. Бажаю вам бути живими та здоровими. Почуємось, па-па.